Ну, доброго дня, everybody! Зовсім недавно я випустив відео про топ ноутбуків 2023 року. Ви зараз можете побачити в правому кутку, в верхньому, лінк на це відео, або прочитати його в описі після перегляду цього відео. І зараз, коли така ситуація складна зі світлом, я вирішив зібрати і представити вашій увазі топ смартфонів, які не дуже сильно б'ють по гаманцю, але дуже довго тримають заряд. Ну прям дуже довго. Отже, шановні друзі, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, так як в цьому відео ви побачите смартфон з лазерним дальноміром, ультрафон, який витримує 140 днів без зарядки в режимі очікування, та смартфон, заряду якого вистачить, щоб підзарядити ще декілька телефонів. Сідай зручніше, бо ми починаємо. Будемо йти поступово, не дивлячись в ціни, а по зростанню ємкості батареї. Отже, перший телефон, у якого батарея на 6350 мАh, це Ulefone Power 6, який порадує шанувальників китайського бренду не лише доступною ціною, але також відмінними характеристиками продуктивності та стильним зовнішнім виглядом. На Ulefone Power 6 розробники встановили чудовий 8-ядерний процесор Helio P35, доповнений 4 ГБ оперативної пам'яті та чіпом графіки PowerVR GE8320. Це залізо дозволяє запускати досить вимогливі програми з мінімальними витратами енергії. Внутрішню пам'ять для зберігання даних тут 64 ГБ. Як операційна система взятий сучасний Android 9.0P у фірмовій оболонці. Звичайно, багато хто прагне купити Ulefone Power 6 саме заради його автономності. Слід зазначити, що він втратив ємність батареї в порівнянні з минулими моделями, але навіть 6350 мАч, що залишилися, достатньо, щоб забезпечити перебійну роботу протягом 14 годин екранного часу. За подібну живучість встановлена вартість в 4000 гривень – це справді недорого. Наступна модель, звісно, набагато дорожча, чим попередня, але ця вражаюча новинка від китайського бренду Conquest виділяється досить потужним залізом і дизайном, що запам'ятовується. Злагоджена робота двох монстрів, а саме процесора MediaTek Helio P70 та графіки ARM Mali G72 з 6 ГБ ОЗУ на борту подарують вам відмінну потужність. Телефон легко обробляє більшу частину сучасних програм. Купити Conquest S12 Pro можна з вбудованою пам'яттю 128 ГБ, яку можна збільшити за рахунок SD-карти. Операційна система Android 9.0P на борту забезпечить комфортний інтерфейс та легкість управління. Також гаджет має вбудовану рацію, що також значно поширює його функціональні можливості. Батарея Conquest S12 Pro запропонує ємність 8000 mAh, яка дозволить телефону продовжувати роботу протягом кількох днів. Опція швидкого заряджання допоможе відновити запас енергії досить оперативно.
Cubot King Kong 5 Pro отримала міцний невбивний корпус, виготовлений відповідно до трьох стандартів захисту IP68, IP69K та MIL STD 810G. Насправді апарат успішно проходить випробування холодом та спекою, пилом, брудом та водою, а також витримує удари та падіння в тверду поверхню. Продуктивність потужності Cubot King Kong 5 Pro забезпечує швидкий 8-ядерний процесор під керуванням новітньої операційної системи Android 11. Об'єм внутрішньої пам'яті апарата становить 4 ГБ ОЗП та 64 ГБ флеш-пам'яті. Передбачено комбінований слот, в якому користувач може встановити додаткову сім-карту або розширити пам'ять за допомогою microSD. Розмір екрану становить 6,1 дюйми, роздільна здатність HD+, компенсує сучасна IPS-матриця, яка додає екрану яскравості та насиченості. Фронталка отримала 25-мегапіксельний сенсор, який чудово знімає автопортретне відео та популярні селфі. Основна камера смартфона складається із трьох фотомодулів, на чолі якої знаходиться 48-мегапіксельний сенсор. Ціна Cubot King Kong 5 Pro в 7 тисяч гривень виправдана цілком і повністю. Місткість акумуляторної батареї становить 8000 mAh. На повному заряді смартфона вистачає на 34 години розмов, 53 години музики або 19 годин відео та ігор. Oukitel F150 має весь необхідний функціонал і сертифікат IP68, а також смартфон підтримує бездротову оплату NFC. Має один із найємніших акумуляторів, при цьому ви можете купити його відносно недорого, близько 7 тисяч гривень. Смартфон працює з операційною системою Android 10, а навантаження тут обробляє процесор MediaTek Helio G25 і 6 ГБ оперативної пам'яті. Завдяки такій потужності системі ви можете купити гаджет і не переживати. Oukitel F150 обробить ресурсомісткі програми та навантаження. Вбудована пам'ять смартфона становить 64 ГБ. Oukitel F150 підтримує функцію швидкого заряджання, а ємність його батареї склала 8000 mAh. І ви можете купити гаджет і не заряджати його протягом 4 діб. Hotwav Kyber 7, виробник оригінальних смартфонів Ulefone, представив черговий захищений гаджет в приголомшливому стилі за досить кусячою ціною близько 12 тисяч гривень. Мобільний телефон порадує користувачів 8-ядерним процесором MediaTek Dimensity 700 і графічним прискорювачем ARM Mali G57. Дуже зручний HD+ екран 6,3 дюйма, на якому грати в ігри буде величезним задоволенням. Також треба відмітити якісну основну камеру, це 48, 8, 2 і 2 мегапікселя та для селфі 32 мегапікселя. Корпус виконаний з високоякісного матеріалу. Сучасний дизайн надає девайсу елегантного вигляду. Автономність смартфону складає 8280 мАч. Заряду вистачає на декілька днів інтенсивного користування.
S86 Pro – це гарний гаджет з можливістю якісної зйомки, цікавою зовнішністю та непоганим акумулятором. Ціна смартфону в 7 тисяч гривень включає і відмінний чіпсет. Процесор MediaTek Helio P60 у зв'язці з графікою ARM Mali G72 MP3 700 МГц та 8 ГБ ОЗУ забезпечать плавну роботу телефону при більшості навантажень. Сучасна операційна система Android 11 зробить роботу з гаджетом більш комфортною. Купити смартфон Doogee S86 Pro можна із вбудованим сховищем 128 ГБ з можливістю розширення. Гаджет оснащений гібридним слотом під карту SD, акумулятор ємністю 8500 мАч подарує тривалу автономність, а опція швидкого заряджання на 50 Вт дозволить відновити енергію менше ніж за годину. Також аксесуар має функцію зворотної зарядки, що дозволяє зарядити 1-2 смартфони з меншими батареями. Doogee S97 Pro – продуктивний захищений смартфон з дуже яскравим дизайном, а також крутою функціональністю завдяки лазерному далекоміру. Потужний процесор Helio G95 є топовим серед лінійки G, ігрової лінійки від компанії МТК. Він дозволяє розвивати смартфону потужність, якої вистачає для запуску всіх топових ігор та інших програм. Працювати зі смартфоном дуже комфортно, це відчувається вже з перших дотиків до дисплея. Оперативна пам'ять 8 ГБ, з таким обсягом можливий запуск десятків додатків у фоновому режимі. І працюватимуть вони дуже продуктивно, а перемикатися між ними можна буде дуже швидко. Вбудований накопичувач має ємність 128 ГБ з можливістю розширення картами пам'яті. Акумулятор ємністю 8500 мАч – це дуже хороший варіант для тривалої автономної роботи. Він дозволяє працювати дуже довго на одному циклі заряджання смартфона, а потужний комплектний блок зарядного пристрою забезпечує зарядку всього за 2,5 години. Ну що, друзі, ми підійшли до смартфонів, які вже мають в собі цілий повербанк на борту. Далі у випуску будуть смартфони з батареями понад 10 тисяч мАч. Тож не зволікайте натискати на кнопку підписатись та тисніть вподобайку. І перший наш смартфон за ціною в 10 тисяч гривень – це Doogee S88 Plus, захищений смартфон з усіма задатками флагмана та максимально можливою на даний момент захищеністю. Завдяки процесору Helio P70 дана модель смартфона здатна на дуже багато цікавих речей. Наприклад, запустити топову гру на максимальних налаштуваннях графіки, навігацію та музику у фоні і навіть рендеринг відео можливий. Варто віддати належне тому, що встановлено 8 ГБ оперативної пам'яті, яка точно допоможе вам впоратися з будь-якими навантаженнями. Постійної пам'яті 128 ГБ, яких точно вистачить для зберігання будь-яких потрібних вам файлів. Загалом плюси на цьому тільки починаються, оскільки встановлений тут акумулятор ємністю 10 тисяч мАч – це один з найбільших об'ємів серед смартфонів. NFC-модуль також додається, бездротова зарядка є, і навіть є реверсивна зарядка інших пристроїв, яка дозволить вам заряджати 4 смартфони обсягом 2000 мАч. Одним словом, у технічному плані смартфон досить передовий та цікавий, вистачить його для найвибагливіших користувачів.
Oukitel K15 Plus. Приваблива ціна в 4000 гривень, висока якість складання та непогане залізо цілком спонукають його собі купити. Один із найкращих у своїй ціні чіп Helio A20 та графіка PowerVR з 3 ГБ ОЗП дозволяє працювати з більшістю сучасних додатків з певними обмеженнями. Вбудована пам'ять 32 ГБ невелика, але апарат оснащений окремим слотом під карту SD. Взагалі-то нас цікавить батарея, а вона тут 10 тисяч мАh, яка витримає понад 5 днів звичайної роботи. Опція швидкої зарядки дозволить заповнити енергію цілком оперативно. Ulefone Power Armor 14 з помірною ціною у 7 тисяч гривень. Працює на процесорі Helio G35, і його основна перевага полягає у скромному енергоспоживанні, а ще непоганій продуктивності. Він має 8 ядер, а частота його становить 2,3 ГГц. Це хороші показники, які на практиці дають відмінний результат. Продуктивності вистачить для таких завдань, як ігри початкового та середнього рівня, а для роботи в будь-яких додатках цей чіп буде ідеальним.
Пам'яті є 4 ГБ оперативної та 64 ГБ вбудованої, чого цілком достатньо для невибагливих користувачів. Так, звичайно, ця модель має модуль NFC для безконтактних платежів, а також є можливість бездротової зарядки. Чудова сучасна опція. Акумулятор має ємність 10 тисяч мАh і саме цей параметр відмінно підійде для тих, хто шукає недорогий та автономний смартфон. Oukitel WP6. Шикарний захищений смартфон, який має шикарну автономність та унікальний дизайн. Продуктивність даної моделі, незважаючи на ціну 8 тисяч гривень, досить на високому рівні, оскільки її забезпечує процесор Helio P70. Цей чіп виробляється за нормами 12-нанометрового техпроцесу, отже він має помірне енергоспоживання та достатню продуктивність. Працює процесор на тактовій частоті 2,2 ГГц, має 8 ядер, штучний інтелект тут також прокачано на серйозному рівні. Ось і виходить, що будь-які завдання смартфону під силу. А важливим доповненням цієї моделі є 6 ГБ оперативної пам'яті, яка дозволяє працювати смартфону реально блискавично. Можливість безконтактної оплати у смартфоні є, модуль NFC працює коректно, бездротова зарядка так само є, Bluetooth 4.2 є, Wi-Fi дводіапазонний на місці, все, чого душа забажає. Акумулятор обзавівся ємністю 10 тисяч мАh, і це вже дуже багато. Doogee S89 Pro за 12 тисяч гривень – це захищений смартфон з дійсно значним акумулятором, а також дизайном і захищеністю на топовому рівні. Акумулятор ємністю 12 тисяч мАh забезпечує роботу від 3 робочих днів залежно від вашого стилю використання. А наявність швидкої зарядки на 65 Вт дозволяє лише за 1,5 години зарядити смартфон. Працює дана модель під керуванням операційної системи Android 12, при цьому оновлення по повітрю смартфон приймає близько одного року з моменту випуску моделі всередині 2022 року. Встановлено процесор Helio P90, який без проблем запускає всі сучасні програми та ігри. Він дозволяє без проблем працювати з кількома одночасно запущеними програмами, а також забезпечує відмінний рівень енергоспоживання. Це додатковий плюс для величезного запасу ємності акумулятора.
8 ГБ оперативної та 256 постійної пам'яті вистачить для всього. Смартфон Ulefone Armor 13 має свої переваги, наприклад, він може похвалитися відмінним за своєю ціною у 12 тисяч гривень залізом. Процесор Helio G95 з графікою Mali G76 та 8 ГБ оперативної пам'яті робить модель цілком гідною. Купити смартфон Ulefone Armor 13 можна із вбудованим сховищем на 256 ГБ, також апарат оснащений гібридним слотом під карту SD. Батарея Ulefone Armor 13 пропонує більш ніж вражаючу ємність 13 200 мАч. Апарат залишиться на зв'язку тривалий час, а також швидко зарядиться завдяки функції швидкої зарядки на 33 Вт. До того ж смартфон підтримує опції зворотного на 5 Вт і бездротового на 15 Вт способу заряду. Ну що ж, залишилися два королі ємності батареї. І перший на черзі за ціною в 15 тисяч гривень Oukitel WP19, захищена модель смартфона з акумулятором ємністю в 21 тисяч мАч. Скільки автономності реально дає акумулятор ємністю 21 тисячу мАч? Якщо брати до уваги активне повноцінне використання із переглядом відео та іншими мультимедійними завданнями, то близько 5 днів. У це важко повірити, але так воно і є. Процесор у смартфоні Helio G95, і він вже точно розуміється на продуктивності. Ігри, програми, все працює ідеально плавно, не підгальмовує, немає і натяку на якісь збої у роботі системи, оскільки 8 ГБ оперативної пам'яті цьому посприяють. 256 ГБ постійної пам'яті у смартфоні також є. NFC є, як і все необхідне для активного використання навіть найвибагливішими користувачами. А замикає наш топ, хто б ви думали, не повірите, але це найавтономніший смартфон у світі за ціною в 4000 гривень. І випускає його фірма Land Rover. Захищений смартфон Land Rover XP 7800 3.0 є претендентом на звання найцікавішого і найавтономнішого пристрою за останні кілька років. Основною перевагою моделі є акумулятором ємність 28 тисяч мАч. Він дозволяє апарату працювати більше 15 днів в активному режимі та до 140 днів в режимі очікування. 140 днів, Карл! Що є відмінним та рекордним показником для нашого часу. Щодо продуктивності, девайс не зможе показати феноменальних результатів, зате працює він сам по собі стабільно та якісно. Ну що, з вами був канал IT Паляниця, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Все буде Україна. До побачення.